У День захисника вітчизни, 23 лютого, Одесу відвідала почесна міжнародна організація АГБУ – Всесвітній вірменський благодійний союз. Під час візиту делегація прийняла участь у вшануванні пам'яті Героя Радянського Союзу, маршала бронетанкових військ Амазаспа Бабаджаняна, меморіальна дошка якому встановлена біля штабу Збройних сил Південного оперативного командування, що по вулиці Пироговській. Під урочисті звуки маршу до меморіалу видатного полководця, якому б цього року виповнилося 107 років, представники одеської влади, муніципалітету, військові та запрошені піднесли живі квіти.
Сьогодні 95-та річниця Совєтської армії і воєнно-морського флота і День захисника вітчизни. Ви знаєте, вчора я бачив інтерв'ю багатьох діячів, і було деякі спори, але всі зійшлися на тому, що указ президента про відновлення свята День захисника вітчизни, він є правильний, тому що поняття захист вітчизни, воно дуже йомке. Воно не включає в себе тільки Збройні сили. Воно включає взагалі поняття захисту в цілому. І це є свято чоловіків як в погонах, так і без погон.
Маршал Бабаджанян із 1959 до 67 року був командувачем військами Одеського військового округу. Відзначимо, вшанувати свого земляка прибули очільники вірменських діаспор з усього світу – Сполучених Штатів, Канади, Франції та Бельгії. Одеса стала другим містом після Києва, куди завітали представники вірменської громади. Всього, як зазначає очільник делегації, у світі проживає 12 мільйонів вірмен, тоді як на батьківщині предків всього три. Берегти культуру, націю, вивчати рідну мову – то головні завдання Вірменського благодійного фонду.
Ուրեմն հայության ընդհանուր
Диаспора составляет около 9 миллионов человек. Она делится на старую армянскую диаспору, которая в основном представлена на Ближнем Востоке, на новую диаспору, так называемую, которая представлена в странах Америки и Европы, и на молодую армянскую диаспору, которая представлена вот в странах бывшего Советского Союза, в новых независимых государствах. Мы очень впечатлены приемом, который нам оказали в Украине, и уровнем этого приема. И это накладывает на нас очень важные обязательства для того, чтобы армяне, в частности в Украине, своим присутствием, с нашей помощью вносили вклад как в общинную жизнь, так и в развитие страны. Это исключительно важно, потому что армяне, мы считаем, должны быть очень хорошими и надежными гражданами, которые бы приносили развитие также для страны пребывания с помощью наших диаспоральных структур.
Вірменський народ дуже дружний, адже кожен із представників прадавньої нації вважає своїм обов'язком допомагати і підтримувати земляків у скрутну хвилину. Може, тому вірменська громада у будь-якій державі світу тримається разом і робить великі справи.
На самом деле для Украины большая честь, потому что Всемирная армянская организация благотворительная – это Организация с столетним опытом, которая занималась во всех странах мира, то есть как бы благодетельностью, и в постсоветском пространстве Украина — это первая страна, где официально будет открываться офис AGBU. AGBU – это Всемирный армянский благотворительный союз. Я скажу больше, даже это первая страна на Восточной Европе. И так как в рамках Европы Украина первая страна, также и в рамках Украины Одесса первый город, где тоже будет официально открыт офис AGBU. Это будет размещаться, естественно, в Армянском культурном центре на Гагаринском плато возле Армянской церкви Апостольской. Вот, собственно говоря, это первый официальный визит руководства, представителей, руководителей из Канады, Соединенных Штатов, Франции, Бельгии и Сирии.
Цього ж дня міжнародна делегація відвідала ще один визначний захід. В Одеській музичній академії імені Нежданової відбувся концерт симфонічного оркестру. Символічно, що диригентом і художнім керівником студентського оркестру багато років поспіль був і залишається син вірменського народу Сергій Мацоян.
Естественно, заведующая кафедрой, руководитель симфонического оркестра, также руководитель оперетта, это наш многоуважаемый академик, заслуженный деятель Армении, Украины Сергей Галустович Мацоян. И вот наш маэстро сегодня нас поразил своим концертом. Это просто наши делегаты в восторге от впечатлений, потому что для них это очень важно. Это вот передача именно истинных ценностей народа, да, народа, который вот творит, вот и вот классика это наша стихия.
Нині Сергій Мацоян – академік, професор, заслужений діяч мистецтв Вірменії, який своїй творчості і наставництву юних музикантів віддав більшу частину життя. Оплески симфонічному оркестру лунали щиро і захоплено, а гості зайвий раз пересвідчилися, наскільки обдарованим є кожен з представників вірменської нації.